А що, що произошло, розкажіть?
Я не знаю, мені сказали, от я в вишиванці, я не клубний парень, я не маю зайти.
Йдем, прой... Йдем пройдемо сюди зараз.
А я не хочу з вами йти, я вас не знаю.
Відкритий клуб.
Відкритий клуб.
Да.
Клубних карточок тут не, не треба.
Тут є дрес-код. Дрес-код. Ви по
Я...
Тобто, моя вишиванка,
дрес-коду не пройшли.
Почекайте, я відповідаю на ваш погляд.
моя вишиванка, мої джинси і туфлі.
Мужчина, де ви знаходитеся?
Мені, мене зір поганий.
Де ви знаходитеся? Ви знаходитеся на Україні?
А ви знаходитеся де?
Я знаходжуся на Україні.
Ну, на частній території.
І це є рін.
І власник встановлює
Опа-па.
Які правила?
правила, і охорона мусить їх виконувати.
Ваня, не світи, не світи.
Власник встановлює правила, що не можна заходити е, в вишиванці.
Ні, не вишиванці.
А на рахунок чого власник встановлює?
Дрес-код у нас є.
Який дрес-код?
Така.
Ви говорите про, про дрес-код.
Є. Ну, отут людина, та, що вас не пустила, вона дрес-код проводить.
Ну, так. Ну так гляньте, будь ласка, на мене. Я дрес-коду підлягаю чи ні?
Вона вам відмовила, все. А ну покажіть, покажіть, я не побачив.
А чого ви мені грубіяните? А чого ви мені грубіяните?
Я тобі не грубіян.
Чого ви мені погрожуєте?
От мужчина погрожує, чому ви позиваєте?
Чого ви мені погрожуєте? Що ви мені розвалите щось?
Мужчина, я
Дуже приємно.
І я одного не можу
Адекватний,
А хто за
зрозуміти вашого
тверезий чоловік.
А задр- затримайте, будь ласка, цього молодого чоловіка, який мені щойно погрожував.
адміністратора.
Він мені казав, що він мене.
Дзвоніть в міліцію, хай затримує. Ну не світи, будь ласка, ти, ти дебіл чи що?
А ви, ви, ви працівник Державної служби охорони. А чому мене ображаєте?
Ну а чого ти в очі світиш? Я тебе
Я в очі не свічу.
сто два.
прошу, не світи в очі.
Без питань, визиваю міліцію.
Дивіться, ви мене щойно, ви мене щойно образили, от так дуже грубо.
Я тобі сто раз сказав, не світи в очі, не світи в очі.
Я вам в очі не свічу. Мене щойно погрожувала людина, а ви мене образили.
Ну, ну з- з- біжи в міліцію,
От образили.
А ви хто?
визивай і все.
А ви хто?
Я охоронник, я не міліціонер.
А, ви, ви не міліція.
Ні. Загроза, жит... Загроза життю вам була? Ні.
Ну.
Образа тільки була.